Ну що ж, друзі, вітаю. Нью-Йорк Таймс пише, що Путін наплював на ультиматум Трампа, і тепер американський президент хоче особисто вручити йому чорну мітку під час зустрічі з ним безпосередньо віч на віч. У цій зустрічі може взяти участь і Володимир Зеленський, чи врешті може це призвести до зупинки гарячої фази цієї війни, чи до якогось альтернативного сценарію, наприклад, припиняться вбивства мирних українців у тилових українських містах. Про все це і не тільки говоримо із керуючим партнером Національної антикризової групи Тарас Загородній сьогодні з нами. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, розумію, багато наших глядачів покладають певні надії на зустріч, ймовірно, Трампа і Путіна, яка може відбутися наступного тижня. Про це заявив помічник Путіна Ушаков. Ну, розуміємо, що є певні моменти, які нині узгоджуються, але Путін не захотів зустрічатися, наприклад, з Володимиром Зеленським в Туреччині. Розуміємо, що Трампу теж розповідати про Рюріка, там, не знаю, Половцев, Печенєгов, ну, теж якось буде не з руки. Як гадаєте, чи наскільки реально так ця зустріч може відбутися і чи призведе вона до реальних результатів?
Це поки що фантазія росіян, що вони дуже хочуть зустрічатися з Трампом. Так, Трамп поки не буде зрозуміло, що він виходить з переможцем з цієї зустрічі. Ну, тобто, ну, там, він там прийшов, зупинилася війна, припустимо, так. Тоді він буде зустрічатися, а так, якомусь сенсі йому зустрічатися. Те, що там Нью-Йорк Таймс,
Тобто все має бути домовлено до зустрічі, правильно ще?
ну, давайте так, ми про що з ними, з американцями домовлялися? Про припинення війни, точніше, вогню на 30 днів. От нехай виконують, які є. З чого вони всім мозок тут компостують. Україна ж про це завжди нагадує. Це раз. Те, що зустріч пройшла в дружній, теплій обстановці, свідчить те, що Віткофф ще не встиг повернутися з Москви, влупили вже мита для Індії. І обіцяють, що завтра якісь мита. Так? Так що це якраз означає, що звичайно, що все дуже добре у росіян, так, про все домовились і так далі. Тому ми повинні так от це і розуміти, ось цю історію. Тому що я вважаю, що ні про що ніхто не домовлявся. Розмова про зустріч, це означає, що дуже хоче Путін це зустрітися, ну, щоб знову всім розказати, який він крутий. Але я думаю, що Трампу зустрічі поки без конкретних результатів взагалі не цікаво. Ось, ну і так далі. Далі Путін сказав, а Путін поки буде при владі, він буде воювати. Він свою позицію сказав, що припинення вогню можливо, коли Україна виходить зі всіх чотирьох своїх областей і відмовляється від НАТО. Ну, правда, без гарантії, що це далі, якщо буде, <laughs> далі стріляти не буде. Так, вони намагаються відпетляти. Те, що ми бачимо, це класична схема ведення їхніх перемовин.
Знаєте, є навіть англомовний який термін кремлівська школа перемовин, яка, ну, правда, я думаю, що вона не кремлівська, років 400 є таких історій. Коли вони не хочуть, у них перемовини – це спосіб досягнення своїх цілей. Тому вони зараз, це такий прийом називається, вони, по-перше, таку величезну іпсоху запускають, що вони вже з Трампом зустрічаються, що все вже добре, все домовлено. Знаєте, як в Радянському Союзі говорять, лідери великих держав встретились и решили все вопросы безопасности. Не, от, це щоб, знаєте, ну, це окрім, знаєте, користі, окрім цих аптекам, які куди бігають зараз українці для того, щоб купувати валер'янку, звичайно, нічого не дає. Це теж маніпуляція страхом, маніпуляція безальтернативності, що все за вас повирішувано, це все брехня. Тому що, знову-таки, позиція Путіна була, залишається, що виходьте з областей. Теоретично вони починають пищати від ударів України по їхній залізниці, по їхніх НПЗ. Це стає все очевидніше. Чому вони говорять, давайте.
Не дарма ж Лукашенко так під час зустрічі з Путіним говорив, що Росія може погодитися на зупинку умовно атак з повітря, так, і ця теза потім пролунала у медіа, ніби з посиланням на оточення Путіна. Тобто таке може влаштувати в теорії, бо дуже боляче від наших повітряних атак. Але для нас теж, можливо, це буде плюсом, буде менше гинути мирних українців в тилу. Життєспроможна формула.
Вони порушать це одразу ж. Ну, це раз. А друге, вони ж хочуть... Давайте так, ні, з ними була розмова, 30-денне перемир'я скрізь. Коли йде поступка без конкретики з їхньої поступки зі сторони, вони вважають, що вони далі будуть робити. Порушиться перемир'я, навіть не думайте. Накопичать ресурс, а потім влуплять сильно. Скажуть, що хтось десь порушив. Ну, і далі. Вони ж не хочуть відмовлятися від використання авіації на фронті. Не хочуть. Так що це все туфтові відмовки і тиск на те, що цивільні не будуть. Будуть гинути, я вас запевняю, вони порушать його одразу ж.
Друзі, ваша точка зору цікава, чи вірите ви в те, що війна може зупинитися в осяжному майбутньому? Напишіть в коментарях, це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору, і ті, хто думають, що гаряча фаза цієї війни може призупинитися, я їх теж можу зрозуміти, бо такі тези висловлює, ну, наприклад, міністр закордонних справ Сибіга, який твердить, що є всі шанси зупинити війну у 25-му році. Буданов твердить, що не втрачає віри, що гаряча фаза війни може завершитися до кінця грудня. Тут от прем'єр Польщі каже, так, що є всі ознаки того, що бойові дії от-от мають зупинитися. Пане Тарасе, ну ви видите, ви бачите реалістичний сценарій, хоч один, так? Ну я не говорю про те, що зараз взяти там томагавки та рознести Лубянку чи Міноборони, чи Кремль. Так, ну а реалістичний сценарій, за яким гаряча фаза цієї війни може дійсно до кінця року, ну принаймні призупинитися.
Ну, якщо Путін зіграє в історію, да, одна нога здесь, другая там, а голова в другому місці.
В ящик.
Да, тобто по-іншому це працює. Поки Путін при владі буде, він буде воювати. Він же означив цю позицію. Йому байдуже, що буде відбуватися, він буде воювати. Далі, якісь додаткові, ну, аргументи, які зможуть там прискорити деградацію російської економіки, це українські саме удари по портах Балтійського моря, звідки йде експорт нафти. І тоді питання постачання нафти в Індію, так, і санкції проти Індії, те, що зараз там робить Трамп, вони відпадуть як дурні. Ну, тому що нафти просто там не буде, <laughs> точно. Оце будуть справжні санкції. А далі, ну, удари бачимо по залізниці активно пішли, а це порушення логістики Краснодарського краю, це там і порти, це і імпорт, експорт, це і нафта, це і перевезення, в тому числі і військової техніки, і живої сили, і багато чого іншого. Оце буде працювати, оце буде працювати, а все інше воно не працездатне.
Ні, ну давайте тоді все ж про санкції ще поговоримо окремо. Я розумію, що змусити Путіна зупинити війну економічним виключно важелем тиску, ну, неможливо, на що, на що, а Путін на війну гроші знайде. Утім, наскільки можемо обмежити і врешті до чого може призвести ось цей тиск. Так, ну, наприклад, там 140 мільярдів доларів отримує Росія з продажу нафти на Китай, там Бразилію, Індію. Індія вже так, ніби підіймає руки, каже, окей, ми готові відмовитися. Тут ще Трамп, да, я думаю, що громадяни Індії ніколи собі уявити не могли, що отримають мита через те, що Росія вбиває українців, а вони, значить, підтримують кровожерливий режим Путіна. Але саме таке формулювання було використано Трампом. Так, тобто, якщо Індія відмовиться, якщо дійсно доведеться, ну, буде можливість домовитися там з Бразилією хоча б, да, ну, це ж обмежить надходження до бюджету. Але чи вплине це на спроможність Путіна вести війну?
Ну, сильно підкосить. Ну, уяви собі, паралізується залізниця. Ну, от, паралізується залізниця хоча б от Краснодарському краю на цій гілці. Це сильно ускладнює багато чого. Але, знов-таки, поки Путін буде при владі, я вважаю, що він буде намагатися воювати різними способами, де сконцентрувати ресурс, різати витрати на цивільну економіку. Він буде все робити для того, щоб намагатися воювати. Ну, тому що у нього просто виходу немає. Тому що, ну, так працює в Росії, так працює у нього голова. Ось, але Україна повинна зробити все, якщо не буде експорту нафти, хоча б на третину, те, що, наприклад, до Індії. І от порти Новоросійська, наприклад, ну це буде дуже важка ситуація у Росії в економіці. Ну, дивіться, зараз трохи просіла нафта,
В Новоросійську ще й Чорноморський флот, вибачте, Російської Федерації, така ласа ціль.
ну, в тому числі, От трохи просіла ціна на нафту, і у них одразу ж дефіцит бюджету виріс в 7 разів. Ну, на кінець року буде 8 трильйонів. Планували, що в цьому році буде 1,3 трильйона. Тобто тут виключно від України залежить, як ми будемо впроваджувати свою, виробляти свою зброю та диктувати свою волю.
Тут хочу згадати слова міністра оборони Дениса Шмигаля, новопризначеного, так, який заявив, що ми вже дуже наблизилися до масового виробництва українських балістичних ракет «Сапсан». До того це говорив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він так ухилився від відповіді, чи можуть ці ракети долетіти умовно до російської столиці. Так, мовляв, побачите, наскільки може відкрити дійсно нову сторінку цієї війни серійне виробництво української балістики, яка здатна летіти, ну, наприклад, на 500 кілометрів.
Ну, мені важко зараз сказати. Тут питання, звідки воно буде запускатися. Це ж теж питання, тому що під кордон теж, знаєте, це там є нюанси. Це у нас тільки в Фейсбуках, ті, хто в армії не служили, думають, що це все так просто, що росіяни не слідкують. Ну, наприклад, Сапсан, якщо запускаєш, це ж величезна ракета, її ж далеко видно. Ось тому я думаю, що це будуть вже визначати військові, як це буде запускатися, куди буде робитися, але найбільш ласими цілями є, звичайно, порти Балтійського моря. І бачимо, по залізниці йде активна робота вже по Краснодарському краю. Це дуже добре в дійсності новини. Причому інтенсивність різко виросла, це очевидно. Українці вже просто не помічають, що вже кожного дня щось прилітає кудись. І це дуже гарні тенденції, тому росіяни так і пищать стосовно того, що давайте не будемо бити там по повітрю, наприклад.
Відновилася, ну давайте так, динаміка знову посилилась ударів по нафтопереробних заводах. Була певна така, ну, пауза, так, затища, але розуміємо, і росіяни б'ють по наших підстанціях. Чому не вдалося, так, умовно, дотриматися оцього енергетичного перемир'я, про яке казав Путін? Це ж доволі болісно для Росії. Ну, ми, якщо не помиляюся, в якийсь критичний момент для РФ майже 14% ну, не видобутку нафти, а переробки нафти, так, від загальної кількості, тоді призупинили цими своїми ударами безпілотників, тільки ми це навіть про ракети не говоримо.
Таки не було ніякого перемир'я. Це ж розмова росіян. Ну, це ж коли вони говорять про перемир'я, значить будуть посилювати атаки. Ну, вірити росіянам на слово, це ж то ж таке, тим більше це було давно, це десь взимку було, де десь якісь речі були. А зараз, коли з'явилися сили, де з'явилися можливості, ну, атаки будуть посилюватись. Так що це дуже добре.
Ви сьогодні кілька разів висловили тезу про те, що поки Путін живий, він буде війну продовжувати. А от генерал Буданов в нещодавному своєму інтерв'ю до свого п'ятиріччя, до слова, на посаді очільника української розвідки, каже, що і смерть Путіна, мовляв, не допоможе питання вирішити. Там, мовляв, усталений такий режим, і навіть вже є людина, яка займе місце Путіна після його смерті. Він ім'я не назвав, але от головний розвідник отак от вважає. Оця теза, так, що навіть смерть Путіна цю війну не зупинить. От Це наскільки реально єдиний сценарій, чи все ж таки в нас є таке вікно можливостей?
Ну, сперечатися з головним розвідником країни важко, да, у нього свої джерела. Ось, я свою позицію скажу. Режим путінський вирощувався 20 років. Далі. Чому він таким зміг стати? Головне відповідь – гроші. Тому що були величезні ціни на нафту і багато чого інше. Чого Росія в 90-ті, в принципі, так ні на кого особливо не кидалася? Відповідь проста. Це низька ціна на нафту. Чому Росія почала вторгнення в Афганістан? Відповідь проста. Висока ціна на нафту. А чому тоді Радянський Союз вивів війська з Афганістану? Відповідь проста. Низька ціна на нафту. В дійсності паростки, тут я погоджуюсь з Будановим, що паростки цього режиму, так, вони зрощені, але є один нюанс. Грошей немає. Тому чому? Чому розпався Радянський Союз? Не через, знаєте, бажання росіян гратися в імперію. Грошей не вистачило на утримання імперії. Ну, не було грошей на утримання, наприклад, місцевих еліт, піддавати їм гроші. Все ж через Москву йшло. Так і тут. Ці процеси можна вже зараз спостерігати в Росії. Так може прийти інша людина, але цей саме режим був заточений конкретно на Путіна, який він будував. І поки вони там, як прийде інша людина, так, є всі передумови для гарної громадянської війни, в якій Україна, звичайно, буде брати активну участь, граючи, вболіваючи за всі команди, тому що нам потрібна дестабілізація там. І знову таки, що сталося, фундаментально, що сталося, от, наприклад, 2 тижні тому. Американці домовились з європейцями про те, що вони будуть продавати їм нафту, газ. Тобто за всі 60 років такої ситуації не було. Весь ресурс фактично грошовий дали росіянам, це європейці. Вони купували в величезному обсягі нафти, газу, і фактично їх ресурс накачав Росію. Зараз, коли прийде нова людина, такого ресурсу у нього не буде. Буде гірше, ніж 90-ті, гірше, ніж 2000-ні, коли прийшов Путін до влади.
Чому? Тому що тоді санкцій не було, була якась там ейфорія, що Росія якась нова. В дійсності дуже прозахідний курс реалізовував Путін, дуже прозахідний курс реалізовував Путін. Чому? <laughs> Грошей не було. А коли гроші з'явилися, вони одразу ж ця сеча в голову імперська вдарила, і вони почали бикувати. Тому зараз ситуація значно гірша, ніж 90-ті. Санкції так просто з Росії не знімуть. Тим більше в Вашингтоні сидить людина, якому російська нафта за великим рахунком взагалі не потрібна. У нього є своя нафта, тому що, знов-таки, якщо брати у 2000-ні, тоді США були нетто-імпортером нафти та газу, а зараз вони нетто-експортером є, тому що відбулася сланцева революція. І тому казати, що саме так, як говорить пан Буданов, я б тут обережно говорив, але ми повинні розуміти, що логіка військових. Коли військові вам говорять такі от речі, ви повинні розуміти, що у військових так завжди відбувається військове планування. Військові виходять з найгіршого сценарію, тому що ти, коли готовий до найгіршого сценарію, все інше тобі, знаєте, легше прийняти і порадуватися.
Друзі, ну абсолютно. Знаєте, це як... Да, пане Тарас.
Я нещодавно читав там відомого цього аналітика Ігаля Левіна, дуже раджу його, ну, щоб розуміти. Він цікаву річ писав про як готувалися, от Ізраїль завжди виходить з найгірших сценаріїв, так? Що от коли там починалася війна, от там з Іраном, все інше, прораховувалося багато сценаріїв, що блекаут навіть буде в Ізраїлі, що буде роздовбана операція, що половину літаків втратять, готувалося спеціально для боїв, спеціально в ізраїльській в цьому військово-повітряних силах є окремі льотчики, які імітують атаки і все інше. І от коли вони готувалися до цього, і те, що сталося з Іраном, оце результат їхньої підготовки. І навіть деякі там пілоти розчаровано говорили: ми так тут довго готувалися, та? А вони ніфіга не з'явилися. А де?
Пане Тарасе, ну це зайвий раз підтверджує так, що треба сподіватися найкраще, готуватися до гіршого, ну а в першу чергу підтримувати власні сили оборони, бо саме від них залежить наше майбутнє, а зовсім не від тих розмов про перемови, і, як ви кажете, занимательної політології.
Так.
Да. Дякую, пане Тарасе, що сьогодні долучилися до нас. А ви, друзі, теж, будь ласка, долучайтеся вашими лайками. Хай більша кількість людей побачить сьогоднішню розмову, бо треба сприймати все з холодним, тверезим розумом. Це Київська школа державного управління. До нових зустрічей. Побачимось.